Читайте ці афірмації та слухайте їх кожного дня, і ваше життя обов'язково зміниться найкраще. Посміхайтеся. Життя варте того, щоб посміхатися і бути щасливими. Я вибираю щасливе життя. Я заслуговую на все найкраще. Я відкрита новим можливостям. Я дозволяю собі мати найкраще. Мій світ любить мене. У моєму світі все добре. Все у світі для мене. Я легко і вільно проявляю себе. Все, що я роблю, приносить мені успіх. Я створена для щастя та любові. Я щаслива. Я люблю. У мене багато енергії та життєвих сил. Життя – це радість. Моє життя – це океан можливостей. Мені завжди і у всьому щастить. З кожним днем я стаю кращою і кращою. Мені усміхається успіх. Мій світ піклується про мене. Я кожний день впускаю в своє життя чудеса. Я створюю гарні думки. Всі рішення, які я приймаю, завжди правильні та позитивні. Сьогодні найкращий день у моєму житті. І зі мною сьогодні обов'язково станеться щось неймовірне і чудове. Дякую Богу та Всесвіту за все, що в мене є, навіть більше, чим я очікувала.